Вітаємо! Сьогодні в нашій рубриці історія паладинів Альянсу Лордерона, тих самих, які з'являлись у сюжетних місіях Warcraft та запам'ятались своїм героїзмом і драматичними долями. Хто з них вижив, хто зрадив, а хто став легендою, розповідаємо просто зараз. Їх було багато, і кожен мав своє ім'я. Найвідомішим, звісно ж, є Утер Світлоносний. Але крім цього легендарного воїна, зрадженого власним учнем Артасом, було ще чимало інших, і історія деяких із них отримала невелике продовження в World of Warcraft. Щоправда, 90% із цих благородних лицарів так і не відродились, вони з'являлися лише у вигляді примар або спогадів. А от історія Утера продовжилась наповну. На жаль, майже всі, кого ви бачите зараз на екрані, просто-напросто загинули у третьому Варкрафті. І на тому все. Втім, їхні послідовники, паладини, продовжили очищати людські королівства від нечисті і скверни. Тож сьогодні ми розповімо, яке майбутнє чекало на Орден Срібної Долоні після подій Warcraft, покажемо, що стало з Лордероном і як саме розвивалась далі історія самого Утера. Буде дуже цікаво, тому, як завжди, підписка, лайк і коментар. Взагалі, з паладинами третього Варкрафта пов'язана доволі цікава історія. Фактично, вони були одним із перших, кого нам показали в сюжеті, і одразу ж полюбилися гравцям. Однак після кампанії людей паладини почали гинути один за одним, через що склалося враження, що їхній орден Срібної Долоні загинув назавжди. Разом із благородним Утером Світлоносним та урною з прахом Теренас Менетіла, яку висипали під першим ліпшим кущем. Як я вже казав, попри те, що багато паладинів у сюжеті мали унікальні імена, майже всі з них безповоротно загинули, адже вони все ж таки люди, а не демони, і не мають вродженого дару переродження. Та попри це, нам дійсно є що розповісти. І почнемо ми зі Світлоносного. Як ми пам'ятаємо, Утер та багато інших паладинів залишились захищати велике місто Андорал від навали нежиті, яку вів їхній падший учень Артас. На жаль, для народу Лордерона сил лицарів ордену виявилося недостатньо, і всі вони полягли. Утер був останнім, хто спробував зупинити свого учня. Але, виходячи на цей поєдинок, він був вже зламаний морально і розумів, що приречений, тому просто вийшов назустріч смерті. У WoW гробниця Утера знаходиться в західних заражених землях, південніше Андорала. Доглядає за нею єдиний жрець з народу нічних ельфів на ім'я Тельданіс. Хто він такий і навіщо це робить, невідомо. Схоже, якийсь ідейний волонтер. Цікаво, що гравці Орди можуть виконати завдання ельфа крові на ім'я Мелар, який, як з'ясувалося, був другим учнем Утера після Артаса. Але учнем він був вкрай слабким, і тому паладини не прийняли його до ордену. Мелар вважав, що вина за зраду Артаса лежить виключно на Утері, тож він відправляє гравця Орди осквернити гробницю свого колишнього вчителя. Але якщо спробувати це зробити, з'явиться дух Світлоносного і прочитає повчальну лекцію. До речі, це перша поява душі Утера після WarCraft 3. А от друга поява відбулася через кілька років, і теж у цій гробниці, під час подій доповнення «Легіон». Демони напали на Азерот і вбили Тіріона Фордрінга. Після цього лордеронська нежить відчула прилив сил і пішла в наступ на гробницю Світлоносного, яка слугує великим оплотом світла в Андоралі. І коли паладини гравці відбиваються від нежиті, душа Утера з'являється знову. Наступного разу Світлоносний з'явився в не найкращому доповненні Shadowlands і став одним із головних героїв. Йому присвятили цілий мальований синематик, в якому він промовив фразу, що розлетілася по всьому інтернету. У сюжеті самого Shadowlands Утер постав перед нами як Кірій, така собі версія ангела. Спочатку він був на стороні зла через промивання мізків, але згодом усе усвідомив і став на бік героїв. Протягом усієї сюжетної кампанії ми спостерігали за його душевними стражданнями, пов'язаними зі зрадою Артаса. Коли захисники Азерота і темних земель хотіли розірвати Сільвану після всіх її злодіянь, саме Утер, як справжній благородний паладин, вирішив узяти її під свою опіку. Світла частина його душі проникла в свідомість Сільвани та встановила контакт із її світлою половиною. І вони дійшли згоди. Коротко кажучи, звучить заплутано, і так воно і є. Також Утер зустрівся з Джайною вперше з часів очищення Стратхольму. Вони щиро поговорили і згадали старі, не надто веселі часи. Зрештою, Світлоносний остаточно очистився від темряви в глибинах своєї душі, допоміг героям перемогти підкореного Андуїна та залишився в темних землях виконувати свій посмертний обов'язок – переносити душі померлих у загробний світ. Можливо, одного дня він ще з'явиться в сюжеті якогось майбутнього доповнення до World of Warcraft. А тепер щодо інших паладинів із Warcraft. На жаль, вони всі просто померли. Усі до одного. І ті, що захищали Андорал у Рейгнух-Гаусі, і ті, що боронили вівтарі в The Frozen Throne, і навіть ті, хто з'являлися в інших кампаніях. Паладинам зовсім не щастило у ті часи стратегії. Їхня доля була одна – Помирати. Але троє з них з'явилися у вигляді привидів у World of Warcraft, і їх можна зустріти в цитаделі Льодяної Корони під час подій доповнення Legion. Після того, як Фростморн був розбитий, усі душі, ув'язнені в ньому, звільнилися, але дехто так і не зміг знайти спокою і став агресивним. Так от, троє з чотирьох привидів – це саме ті самі паладини з Warcraft. Перший – Гавенрат Лютий. Він був першим у кампанії нежиті, хто виступив проти Артаса. А ще Гавенрат був одним із перших посвячених паладинів під час Другої війни з орками. Одним словом, він всюди був першим. Загалом першими паладинами Лордерона стали Утер Світлоносний, Александрос Могрейн, Сайдан Датраан, Тіріон Фордрінг, Туралеон і, власне, Гавенрат. Щоправда, сам Гавенрат ні риба, ні м'ясо. Його бойові побратими отримали багато екранного часу і внесли вагомий вклад у сюжет, а сам він, по суті, нічого не зробив. Другим привидом, який вирвався з Фростморна, став паладин Магрот-Захисник, якого можна звільнити в передостанній місії кампанії Кривавих ельфів у Frozen Throne, щоб він допоміг перемогти Нагу. А третім був Халак Життєтворець, який у самому WoW раптово став смертоносним, хоча в Warcraft 3 теж охороняв вівтарі в кампанії Плеті. Усі інші паладини, на жаль, більше не з'являлися. Що ж до самого Ордена Срібної Долоні, довгий час паладини були розпорошені по всьому Азероту. Слабка подоба ордену збереглася там, куди подалися біженці з впалих королівств. Лицарі вистежували залишки Плеті та Палаючого легіону. Після загибелі Утера боротьбу за визволення Лордерону продовжили його бойові побратими Александрос Могрейн і Сайдан Датраан. Перший, до речі, володів справді легендарним мечем Іспепелителем, яким згодом Тіріон розіб'є Фростморн. На велике нещастя, у фінальній битві за Стратгольм обох було обдурено повелителем жаху Бальназаром. Бальназар заволодів тілом Датраана і заснував жорстокий Алий Орден, тоді як Александрос Могрейн був зраджений і вбитий власним сином Рено. До речі, кілька років тому Александрос повернувся в темні землі як один із некролордів, тож після смерті він обійняв високу посаду в загробному світі. Послідовники загиблого Олександроса не визнали владу Сайдана і відкололися від ордену. Так, Срібна долоня розпалася, а на її уламках виник Орден Срібного світанку, а пізніше і Срібний авангард, який очолив повернений із вигнання Тіріон Фордрінг. Під його керівництвом орден знову набрав сили і кинув виклик королю Лічу. Саме Тіріон зруйнував рунний меч Артаса Іспепелителем. Коли повелителя мертвих було повалено, паладини Срібного авангарду повернулись у Лордерон і почали очищати його від скверни.
Хоча більшість земель людського королівства досі заражена, подекуди вже видно зелену траву, відновлені будинки і чисте небо над головою. Пройде ще кілька років, і від трагедії минулого не залишиться й сліду. На жаль, Тіріон Фордрінг загинув під час подій Легіон, але його справа живе далі. Орден Срібної Долоні було відроджено, і новою фортецею став храм Останньої Надії. І хоча паладини з WarCraft 3 загинули, їхня праведна справа продовжує жити, об'єднуючи нових воїнів із різних рас і фракцій. Якщо раніше паладинами були тільки люди й дренеї, то зараз ними можуть стати й інші раси. До речі, мені сподобалося, як у WarCraft 3 Reforged переробили моделі паладинів. Тепер кожен сюжетний герой має унікальний, добре опрацьований вигляд. Сама візуальна переробка – це один із небагатьох плюсів, які можна знайти в Reforged. Пишіть у коментарях, що думаєте про відео, а також пропонуйте свої ідеї для наступних роликів. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайку, якщо було цікаво. Дякуємо за перегляд і до зустрічі!